Пришити мереживо до нижнього зрізу рукава. Настрочити мереживо швом у підгин з закритим зрізом. Заправити еластичну тасьму в куліску. Закріпити кінці еластичної тасьми. Зшити зрізи рукава. Розпрасувати шов зшивання рукава. Обметати зрізи шва зшивання рукава. Прокласти строчку для утворення зборок по окату рукава. Стягнути верх окату рукава на потрібну величину, утворюючи зборки. Вметати та вшити рукави у пройми. Обметати зрізи шва вшивання рукава. Виконати кінцеву вологотеплову обробку, вимотати петлі, пришити гудзики.